М'ясні хвилі росіян штурмують Авдіївку, а позицію тримає він, український робот.
Це, до речі, відео вороже. Це ворог виклав. Вони довго штурмували позицію. Ну, прям довго. Вони по ній гатили зі всього, що в них було. І в кінцевому рахунку вони її зайняли і зайшли, а там вбитих українців нуль. Ну, тобто вони там втратили купу люду, а там немає жодного українця, навіть пораненого. Ну, слухайте, вже навіть заради цього вартувало це робити. Це е, платформи і це засоби ураження. А якщо говорити про е, сьогодення і найближче майбутнє, то усе ж таки е, все одно піхотинця е, з позиції ну, ти не забереш. Ну, тобто не може просто там все бути автоматизовано і, ну, ну правда, ні.